Зеленський так само кілька днів тому говорив про те, що радники з питань національної безпеки зустрічаються, працюють і напрацьовують якісь, ну, якісь е, пропозиції відносно того, як зупинити війну. Е, можливо, і скоріш за все це так, що якісь ідеї вже є.
Угу.
Пам'ятаєте, цей Мединський псевдоісторик і псевдоміністр, і взагалі все-все псевдо-псевдо, колись, коли там були ці перші дві зустрічі, передав чергові хотілки Кремля. Ну, абсолютно нереалістичні, не, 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 неприйнятні ні для кого, в тому числі і, в першу чергу, для України, але й для Європи. Так от, мені чомусь здається, що на цій зустрічі завтра президент, можливо, Віткофу, передасть наші пропозиції загальні для того, щоб він полетів з дзьобиком, з цим документом у дзьобику до Кремля і передав їх туди. Чи відбудуться якісь прямі контакти з російською стороною? Думаю, що поки що ні, про це мови не йде. Але найгірше було б те, щоб завтра Віткофф передав від Трампа Зеленському якийсь черговий ультиматум, де сказав би, що от приймай російські пропозиції і баста. Ну, виходячи з того, що ви зараз процитували наших європейських партнерів, всі прекрасно розуміють, що цього не станеться. Це все буде перенесено надалі. Але, можливо, якісь елементи контактів матимуть місце. Але ми вже про це, Настя, з вами говорили неодноразово. Питання в чому? Росіяни майстри затягування будь-яких переговорів, якщо їм не потрібно мати результати цих переговорів.
Угу.
Тому е, тут навіть якщо уявити, що якісь делегації десь в якомусь місці, там в Стамбулі, там в Анкарі, де завгодно, сядуть за стіл переговорів, це рівним рахунком нічого не означає. Пам'ятаєте, вже той самий Мединський, там і потім це повторили тисячу разів, сказав, ми пропонуємо створити робочі групи. Ми вже про це теж з вами говорили. Це прямий шлях до того, що ці робочі групи будуть працювати безкінечно, потім їх треба зводити докупи, потім їх треба переводити в якийсь документ. Тобто це гра на не те, що місяці, на роки. Це те, що потрібно сьогодні Путіну. Він буде казати: Трамп, я веду переговори, українці погані, тому я наступаю. Ну, от і, власне, результат всієї, всієї так званої переговорної стратегії.